З нами вже на зв'язку Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Розуміємо, що дійсно інколи і були такі зловживання, коли у нас депутати займались дипломатичним туризмом, але бачимо, що зараз ситуація розбурхала не лише всередині країни не інформаційне поле, а і за кордоном. І маємо відповідь від Угорщини, яка відреагувала на заяву Служби безпеки щодо виїзду Порошенка. І ця заява стосовно Орбана. Так, речник угорського уряду Золтан Ковач написав, що Угорщина, цитую, не бажає відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського. Подібні новини та політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна не готова до членства в Європейському Союзі. Ну, риторика пана Орбана зрозуміла і його оточення, але, бачите, ось такі прикрі інциденти дійсно допомагають тим європейцям, які є радикальними, які є такими популістами, зараз зловживати на цій темі. Як нам позбутись таких, знаєте, прикладів, аби вони не зловживали тим?
Ну, слухайте, ну Угорщина, якщо потрібно, додовбається і до стовпа. Так, їм не потрібно ніяких прикладів для того, щоб знову вказувати, що щось в Україні не так. Так, не буде цей інцидент, вигадують інший інцидент. Ну, це політика уряду Орбана, яка спирається все ж таки на підтримку, велику підтримку громадян, тому що завжди наголошував і наголошую, Угорщина – це країна реваншистського толку, як і Росія. Угорщина досі переживає, що за результатом Трианонського миру 1920 року вони втратили 2/3 території Королівства Угорщина, в склад якої входила частина сучасної Хорватії, де вони були, у них навіть вихід був до Адріатичного моря, величезна частина Румунії, Трансильванія, яка населена Угорщини, територія сучасної Словаччини, до речі, теж входила в королівство Угорщина, звичайно, ну, частина України нинішньої, частина навіть там Сербії і так далі. І у них постійні конфлікти зі всіма, зі своїми сусідами. І зі Словаччиною у них конфлікти, і з Румунією у них просто майже такий постійно вимогу. Вони постійно хочуть створення сепаратистського анклаву на території Румунії у вигляді так званої автономії угорців. І те, що у нас вони теж фактично просувають. Тому, знаєте, слухати угорців, що вони там говорять, ну, то таке. Плюс тут накладається, звичайно, що корупційна складова з боку Російської Федерації, яка за заниженими цінами продає їм нафту та газ, дає кредити на добудову їхньої атомної електростанції. Тому я б тут, знаєте, в якості джерела інформації заяви угорських урядовців, ну, взагалі б не сприймав.
Ну, розуміємо, про Угорщину ми сьогодні ще будемо говорити, тому що у нас є окремий блок для міжнародних новин. Але щодо ситуації всередині країни, тому що цей інцидент був прокоментований не лише з Верховної Ради України, його прокоментували в СБУ, і там, зокрема, зазначають, за версією Служби безпеки України, Російська Федерація планувала залучити до ІПСО окремих українських політиків під час їх відвідин третіх країн. І у заяві СБУ йдеться, що за задумом спецслужб РФ проведення широкомасштабної ІПСО має призвести до зміни настроїв в країнах-партнерах антиросійської коаліції. Якщо вони використовують цей приклад, то це означає, що п'ятого президента підозрюють у співпраці з спецслужбами Російської Федерації, а це вже натяк про державну зраду. Чи правильно ми трактуємо ці повідомлення від Служби безпеки України?
Ну, наскільки я читав це повідомлення, там не було чітко вказано, про що йдеться. Ну, завдання СБУ боротися по контррозвідувальній лінії, боротися з будь-якими проявами роботи спецслужб на території України. Ну, окремо у них ще є дуже приємна програма там з підриву тунелів на території Росії, як це нещодавно вони робили на Транссибі, знищення Чорноморського флоту дронами надводними і багато чого іншого. Тому в даному випадку говорити, що це конкретно малося на увазі саме про це, ну, не знаю. Тут є це загальна позиція СБУ, значить, вони на це мають підстави. Стосовно майбутніх можливих зустрічей з Орбаном, я вам сказав, моя позиція така, що Орбан ніколи нічого не поміняє. Він буде викачувати ресурси з Європи, в тому числі торгуючись з Європою, так. Більш того, я впевнений, що він від України теж буде вимагати створення сепаратистського анклаву у вигляді автономії угорців. Так. У нас, знаєте, будь-які автономії вимагають тільки вороги наші на території нашої держави. І взагалі не таємниця, що 24 лютого до кордонів з Україною рухалась угорська армія за різними чутками, які ми, ну, чуємо, і це, що взагалі Путін обіцяв угорцям, що віддасть їм Закарпаття. Тому говорити про те, що чи є в Будапешті таке відверте агресивне відносно України влада, можна це підкреслити, це правда. І, можливо, там які заяви він може робити, і, ну, і так далі. Тому, ну, в будь-якому разі це є в зоні уваги СБУ, і вони правильно тут діють.
Ну що ж, будемо лише сподіватися на те, що наш дипломатичний десант, і в тому числі ті політики, депутати, які мають право і отримали право на виїзд, будуть працювати з нашими країнами-сусідками і з членами Європейського Союзу, аби такого градусу радикальних настроїв не було, і Європейський Союз підтримував нас надалі. Але знову вас повертаю назад всередину країни, тому що у нас вистачає інфоприводів, які, знаєте, дещо так бентежать. І один із них вказує на те, що демократія в Україні під серйозною загрозою. І тут вже на арені з'явився пан Кличко, який заявив, що Україна рухається до авторитаризму. І можемо зробити припущення, що, ну, можливо, Кличко включається у виборчу кампанію, якої нібито не існує і не буде. І президент казав, що виборів не буде. Але точкою входу в цю свою умовну виборчу кампанію він вибрав видання «Der Spiegel». І, ну, знаєте, особливо неприємно прозвучало для Банкової те, що у перші місяці війни країна була без лідера, був відвертий хаос, і мери відіграли ключову роль як лідери думок. І от зараз чи є у нас загроза того, що, ну, в режимі децентралізації Кличко, організувавши, наприклад, Асоціацію міст України, регіональних лідерів, буде якимось чином протистояти Офісу президента і центральній вертикалі влади?
Ну, сподіваюся, що цього не буде. Я думаю, що пан Кличко робити цього не буде, тому що це виглядатиме, ну, м'яко кажучи, неправильно під час війни. Чи йде централізація влади в воюючій країні? Так, вона йде. Вона йде у будь-якій країні світу. Ми повинні це чітко і ясно говорити. Чи буде зменшуватись роль мерів чи все інше? Буде. І, ну, так воно і є, тому що йде без централізованого організації централізованої оборони, оборона країни неможлива. Знаєте, я от пригадую, наприклад, часи от Великобританії, коли була оголошена війна. Ну, Черчилль, коли був призначений Черчилль, він одразу ж очолював і Міністерство оборони, і був прем'єр-міністром, так, що в мирний час було неможливо у Британії. Були запроваджені акти в 40-му році щодо контролю над економікою, тобто давала уряду повноваження щодо контролю над деякими економічними активами для розширення виробництва зброї. Була запровадження щодо обмеження використання, щодо обмеження цивільного споживання, розширення військового споживання і так далі. Тому централізація – це нормально. І в даному випадку ну, тут важко щось сказати. Тому і ну дивіться, тут же ж питання в тому, чому ще відбувається це, тому що у мерів міст, деякі мери міст, на жаль, зловживали своїм правом використовувати бюджетні кошти. Ми бачили ці різні витрати, нецільові витрати, які повинні витрачатися на оборону. Це і там дороги почали робити, які могли ще рік почекати, озелененням займалися, ремонтами, які не потрібні, закупівлями комунальної техніки і так далі. Це не по всіх містах було, але загальне тло було достатньо таке, знаєте, тривожне. І звичайно, що коли вони забирають гроші на це, вони починають, ну, протестувати. Ну, сподіваюся, що з паном Кличком вони знайдуть спільну мову все ж таки. А так, ну, ми повинні розуміти, що по жорсткішення вертикалі влади воно є об'єктивним під час війни.
Ну, гроші забрали не лише у Кличка, і це відбулось по всій країні, тому що ми розуміємо, що ПДФО перенаправили, так, воно перейшло до державного бюджету, а якщо врахувати, що після повномасштабної агресії в деяких територіальних громадах частка військового ПДФО сягала 30-40%, то це величезні кошти, і в різних регіонах дійсно їх використовували по-різному, але чи не спровокує це хвилю інших мерів і очільників військових адміністрацій реагувати так само зараз на центральну владу, тому що розуміємо, що коли забрали акциз, тепер забрали ПДФО, далі, можливо, будуть інші кроки, аби централізувати і взяти під контроль той бюджет, який зараз має йти на війну і дійсно об'єктивно має бути проконтрольований.
Ну, дивіться, ну, цивільна адміністрація не буде, тому що вона призначається президентом. Це фактично це вертикаль президента. Ну, вибачте, будь ласка, йде скорочення економіки, так? Тому, звичайно, що комусь треба скорочувати свої апетити. Тому що в дійсності було використання військового ПДФО, які міста не заробили. Так, не всі міста, я тут погоджуюсь, що використовували як не слід, але факти були. І достатньо кричущі, вони досі продовжуються бути. Тому буде централізація, буде все більше, менше, буде все менше, менше скорочення споживання такого цивільного. Так, ну, я розумію, що багато фірм на місцях, які звикли пиляти бюджети під час до війни, вони зараз переживають, не мають чого робити, немає на чому заробляти. Ну, вибачте, будь ласка, в країні війна. Зараз заробляти І пріоритет повинен бути тільки для промисловості, яка виробляє зброю. Підключайтесь в виробництво зброї, включайтеся в програми. От на чому повинно бути. Зараз весь ресурс повинен спрямовуватись туди. Сподіваюся, що це буде більш ефективно зроблено. Чи є питання стосовно того, як вони будуть використовувати в центральному бюджеті? Ну, на жаль, є. Оця історія, коли спіймали голову Держкомзв'язку, так, якому теж надали гроші на виробництво дронів. Ну, там іншу людину призначили, військового. Сподіваюся, що він не буде допускати того, що попереднє керівництво. Сподіваюся, що буде, чи можна більш ефективно зробити виробництво зброї? Можна. Ну, наприклад, відомо всім Укроборонпром, на чому я завжди наголошую, спокійно можна розігнати. Він в такому вигляді не потрібен. Там витрати тільки на так званий менеджмент Укроборонпрома, ну, я думаю, десь під мільярд чи не по два на рік витрачається. Це можна спокійно їх розігнати. Складові частини Укроборонпрому, які мають власне керівництво і тямущих керівників, вони повинні отримувати гроші безпосередньо з бюджету, як, наприклад, КБ «Луч» пана Коростельова, який вільхи виробляє, Нептуни виробляє, стугни виробляє. Йому не потрібно ніякі вказівки, йому потрібно гроші масштабувати виробництво. Далі, сподіваюся, що нарешті прокинеться прем'єр-міністр, який вирішить питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють в секторі безпеки. Це питання досі ще не вирішено, на жаль. Вже і Міністерство оборони вже підтвердило, що вони зустрілися з виробниками і надали їм свою версію, як повинна виглядати постанова, яка врегульовує це все питання. Пані Басалаєва, Державна аудиторська служба, на підставі якої і робилося, почалася вся ця катавасія з прибутком, вона ж на підставі чого робила свої висновки? На підставі урядової постанови, яку уряд Шмигаля ухвалив в березні 22-го року. Як вони сказали, для того, щоб покращити процес виробництва. Тільки вони там слово не вставили – прибуток. І врешті-решт ми отримуємо оцю всю маячню. Пані Басалаєва підтвердила, що це можна все вирішити, в тому числі заднім числом. У неї навіть вона свою версію постанови показала, я її читав, все можна вирішити. Це не треба збирати парламент, це треба, щоб Кабмін нарешті зібрався і нарешті вирішив це питання. І тоді буде ефективно, в тому числі використання ПДФО і всіх інших питань, пов'язаних зі зброєю. А стосовно корупції, ну цим повинні займатися антикорупційні органи. Якщо антикорупційні органи не пораються, то давайте проводити аудит антикорупційних органів. До речі, от нещодавно була Опублікована соціологія щодо довіри до органів влади. А хто відповідальний у нас за розгул корупції? Ну там вже 30% людей відверто не довіряють. Друга після Верховної Ради у нас антикорупційні органи. Мене питання, навіщо ми їх тримаємо в такому вигляді?
І збільшуємо їх кількість тепер, так?
Може, треба... Так, а ще і збільшимо. А давайте ще і збільшимо.
Так, ну зрозуміло, що дійсно, на жаль, зараз Укроборонпром навіть після зміни назви і статусу, напевно, ще до кінця не змінився і не позбувся тієї ієрархії, що він просто бере під контроль всі підприємства і не дозволяє їм бути конкурентними, не дозволяє їм розвиватись, а головне, зараз ще і відбувається переслідування.
1,8.
Цього потрібно позбутись і змінити ситуацію. Ну, можливо, покращить ситуацію наступний рік, коли ці підприємства отримують більше фінансів, тому що ми розуміємо, що на цьому тижні важлива подія відбулась для нас. Президент України Володимир Зеленський на початку цього тижня підписав закон про державний бюджет України на 24 рік. Ну і головним пріоритетом є сектор оборони і безпеки, про який ми з вами говоримо. Він отримає 1 трильйон майже 700 мільярдів гривень. Це становить 22%, трохи більше від нашого ВВП. В доларах це майже 44 мільярди доларів. Але натомість, для того, щоб наша аудиторія розуміла, Росія запланувала витратити втричі більше – 120 мільярдів доларів на оборонку. Розуміємо, що нас будуть підтримувати наші європейські і західні союзники, Сполучені Штати Америки, але ось таке порівняння сил – 44 мільярда і 120. З таким балансом шанс говорити бодай про якісь перегони в озброєнні і перезавантаження нашого ВПК, це реально взагалі?
Ну, реально, звичайно. А нам не потрібно увесь перелік зброї виробляти. Ну, не потрібно нам літаки виробляти. В дійсності F-16 нам можуть надати. Сподіваюся, що це швидко буде. Ну, не потрібно, наприклад, Петріоти виготовляти. По-перше, ми не зможемо, це реально дуже коштовна річ, так? Треба сконцентруватися на тому, що ми можемо зробити. І що дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації, так? Тобто дрони. Я думаю, що ми повинні поставити завдання переходити від 50 до 100 тисяч на місяць. Це робити. Це повинна займатися ледь не вся країна. Це можна робити, можна навчити людей, можна організувати виробництво. Ракети, які у нас є технології, у нас два центри ракетобудування. Не в кожній країні світу це є. У нас є Південмаш, у нас є КБ «Луч». Так? Наприклад, зенитні ракети малої дальності, ну не зенитні ракети, а комплекси зенітні, так? Я думаю, що цілком можливо Україна виробляти, техніку Україна може виробляти і так далі. Звичайно, що такі технології, як Айріс чи інше, нам не потрібно це робити, не треба гнатися, це можуть закрити наші партнери, Атакамси та інші. Ну там ракети, наприклад, Вільхи, є, наприклад, модифікація Вільха 2М, так? Вона на 200 кілометрів літає. Це фактично аналог Хаймерса. Тільки у нас є пускові установки, наприклад, для цього. Тобто на цьому сконцентруватися, і тоді ми увійдемо фактично в паритет. Тобто вони ж витрачають на свою армію там таку кількість, ну наші партнери закриють інше, і ми зможемо перенести свої пріоритети на інші види озброєнь. Нам обов'язково потрібна власний аналог DARPA. Це такий, у Сполучених Штатах є агенція, яка займається перспективними розробками, в тому числі у військовій сфері. Тобто потрібна зброя, яку ще зараз немає, але ця держава повинна фінансувати. Далі, стосовно економіки Російської Федерації. А у них є слабкі місця в економіці. І я скажу такі слабкі місця, які в досяжності України. Ну, наприклад, порти Новоросійська. Через порти Новоросійська проходить третина, ще раз підкреслюю, третина товарообігу Російської Федерації зовнішнього. Нафта йде, зерно, яке в тому числі крадуть з України і так далі. Знищення цих портів, знищення, для цього потрібна власна зброя, бо наші західні партнери на це не дадуть гроші. Знищення цих портів буде для росіян дуже і дуже боляче. І ці 120 мільярдів, ну, буде досить теж важко знаходити, тому що доведеться вилучати з населення ці гроші. От на чому ми повинні сконцентруватися. І це можливо робити, коли ми брали, от ви говорили про зброю. Ну дивіться, коли Україна почала асиметрично діяти, коли СБУ це наштампувала ці морських малюків, так, почали знищувати Чорноморський флот Російської Федерації, зверніть увагу, вони навіть носії калібрів зараз бояться вивозити в море, тому що розуміють, що можуть дістати. Розуміють, що навіть бухта Севастополя – це вже для них не панацея, туди ще минулого року залітали надводні дрони. Так, оце дієво, коли ми беремо на свою відповідальність, свою безпеку, концентруємось і робимо це. Коли нам, до речі, говорять, що неможливо робити в Україні зброю, тому що все обстрілюється ракетами, ну це відверта брехня. Я от у себе в Фейсбуці от публікував, є така книга «Війну, яку потрібно було виграти».
Наприклад, скільки зброї виробляла кожна країна під час Другої світової війни? Британія під бомбардуваннями виробляла по 500 літаків на день, та не на день, на місяць. Німеччина найбільший обсяг виробництва танків та самохідок у них був у 44-му році, більше ніж у 43-му році. Це коли США та Британія вже виносили, просто в щебень перетворювали країну. По 100 кілотон на місяць викидали. У нас є підземне приміщення, які недоступні для ракет. Це і колишня інфраструктура радянської армії, підземне приміщення ще в радянських підприємствах вони існують. Далі метро, шахти, врешті-решт. Що у нас шахт в країні мало? І багато чого іншого. Тому треба це організовувати, проводити масово, перенавчати людей. Для цього повинна вже працювати Міністерство освіти, яка повинна відновлювати технічну освіту у вигляді ще радянських ПТУ, тільки вони по-іншому повинні називатися, перенавчати людей. Тому що у нас, знаєте, я теж часто чую, та у нас пройшла деіндустріалізація, тут сервісна економіка, ніхто не вміє працювати. Ну, це брехня. Я от теж, знаєте, читав цю книгу про війну, яку треба було вигравати. Ну так в США масово залучали жінок на виробництво в 30-х, 40-х роках. А в ті часи багато
Пане Тарасе, будемо вірити, що нам ще не доведеться, і у нас дійсно є ресурси і сили для того, щоб ті підприємства в тому складі, в якому вони зараз є, змогли забезпечити нас новітніми і сучасними зразками зброї. І дійсно ми віримо в перезавантаження. На жаль, вичерпано наш час.
Це не вірити, це робити треба. Це не вірити, це робити треба. Тому що вірити...
Так, треба робити, і дійсно мають об'єднуватись всі, і освітяни в тому числі, про те, що ви говорите, профтехосвіта і решта, розуміємо, що дійсно має об'єднатися вся країна. Ну і також віримо, що завдяки нам перезавантажиться ВПК Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, і разом ми переможемо ворога. Дякую за вичерпні відповіді і за цікаву бесіду. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.